Погостювавши у Бродах, гості з Білокуракинщини відправилися милуватися краєвидами навколишніх сіл. Зокрема, курс тримали на Станіславчик і не прогадали. Забігаючи наперед, скажу, що саме цей день найбільше припав до душі усім. Отож, про пригоди луганчан на бродівській землі дивіться далі. З двадцять шостого по двадцять дев'яте червня у Станіславчику на гостей чекала надзвичайно насичена програма. Ніхто й уявити не міг, що все складеться саме таким чином. Внесла свої корективи у вже спланований розклад і погода. Зокрема, в останній день усі потрапили у сильну грозу. Дерева падали перед автобусом, наче гілочки. Проте завдяки начальнику ем ен ес Зваричу, начальнику лісгоспу Ониськіву і начальнику поліції Галицькому усі були врятовані з полону природи. Але про все за порядком. Спершу усі дружнім колективом прибули до місцевої церкви Святої Покрови, де настоятелем отець Степан Главацький. І зовні, і всередині є на що подивитися. Неначе підпираючи небо своїм хрестом, церква тягнеться куполом у небо. Всередині храм ще кращий. Неможливо описати ту атмосферу, яка там панує. У променях сонця золотом виблискують ікони, а їх погляд заворожує з неймовірною силою.
В першу чергу, напевно, ми всі будемо молитися за мир у нашій Україні. Це найбільше, чого потрібно зараз для всіх дітей і для всіх українців. Це потрібний мир на нашій українській землі. Так само помолимося за тих воїнів, які захищають зараз нашу українську землю.
Я хочу помолитися за батьків, за родичів, за всіх людей.
Я хочу помолитися за рідних, за мир, щоб був в Україні, і за кожного за вас.
Я теж хочу помолитися за мир, щоб в Україні все було мирно.
Я хочу помолитися вперше за своїх батьків та рідних, щоб був мир на землі і всі ніколи нікого не кривдили.
Зупинившись у місцевому храмі, діти помолились за мир і спокій у нашій державі. Кому, як не їм, найкраще знати, що таке війна.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дім і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни.
Також присутні мали змогу послухати про велич кожної ікони у церкві та неповторну історію самого храму.
Цей образ зберігався вже більше як двісті років, зберігався у тій старій церкві. А Ми посвятили цю нову церкву, то ми її цей образ перенесли. Ця церква стара, вона так само є світлом багатьох.
Неймовірні пейзажі села, що дихають історією. Мова йде про стару дерев'яну церкву, яка наче поважна пані згадує своє далеке минуле. Тут гості слухали цікаві розповіді священика і мимоволі занурювались у роздуми. Далі дорога повела до річки Стир, у яку діти мали змогу зануритись вже наяву. В'ється вона блакитною стрічкою між вкритими зеленню берегами і не можеш відвести від неї очей. Від річки плавно перейшли до лісу. Тут гостей розважали місцеві музики. Розбивши намети, діти приступили й до спортивних ігор. До гостей з Білокуракинщини приєдналися й школярі Паликоровського та Станіславчинського ен ве ка. В той час, як одні вправлялись на канаті, інші допомагали у приготуванні їжі та розпалюванні вогнища. Чого тут тільки не було, але дитячу радість не порівняти ні з чим. Позитивні емоції переповнювали усіх. Чи не найактивнішими виявились сім'ї Янсевичів та Рябушів, які робили все можливе для того, щоб організувати дітям комфортний відпочинок. Два місцевих фельдшера стежили, щоб ніхто не травмувався, а два кухарі зі Станіславчицького ен ве ка нагодували присутніх смачною вечерею. Уха, куліш, плов – усе розібрали на ура. А далі за планом дискотека. Бродівська районна рада щиро дякує вчителю Станіславчицького ен ве ка Янсевичу Роману Антоновичу, вчителю Бродівської ЗОШ номер три Рябушу Василю Петровичу, директору Палиокерівського ен ве ка Івасюті Андрію Михайловичу, директору Станіславчицького ен ве ка Тварковській Надії Олексіївні, сільському голові Мельнику Володимиру Степановичу та всім, хто доклався до проведення цього неповторного дійства. Три дні поспіль, як діти